В майстерні AgroRemPlastic не обирають ремонт за розміром, а працюють з тим, що зупиняє роботу. Тому це відео не про паливний бак і не про бочку, і навіть не про деталі жатки, а про наш підхід до якісного ремонту навіть дрібних пластикових деталей. Від нас ви не почуєте "клеїмо чи паяємо", бо у професійному ремонті пластику таких методів не існує. Основою нашої роботи є екструзійне зварювання пластику. Це промислова технологія, що дозволяє не закривати пошкодження, а формувати повноцінний зварний шов з тим самим матеріалом, що й сама деталь. Матеріал з'єднується на рівні структури полімеру, утворюючи монолітний шов, який працює не поверх, а разом із деталлю. Він витримує робочі навантаження, вібрацію, перепади температур і експлуатаційний тиск. Це фактично повертає деталі конструктивну цілісність. Але жодна технологія не дає результату без правильної підготовки. Саме з неї починається кожен ремонт у AgroRemPlastic. Очищення, механічна підготовка та знежирення формують основу майбутнього шва. Екструзійне зварювання виконується з контролем температури, подачі матеріалу та геометрії з'єднання. І на кінець доведення поверхні до робочого стану. У результаті деталь отримує відновлену жорсткість та геометрію, максимально наближену до заводської, і знову працює в системі так, як це було закладено конструкцією. AgroRemPlastic. Ремонт побудований на інженерній логіці.